Ми дякуємо нашій потужній команді стоматологів. Вони сьогодні з дуже цікавими і корисними доповідями на чолі з професором Копчак доповідали для нашої аудиторії. Шановні колеги, принагідно нагадую, що у вас є можливість протестуватися в рамках нашої конференції, отримати відповідний сертифікат з балами безперервного професійного розвитку. І це ви можете зробити до 23:59 сьогодні, тільки сьогодні впродовж цієї доби. А ми рухаємося далі, і я з превеликим задоволенням представляю вам доповідь доцента кафедри військової загальної практики сімейної медицини Української військово-медичної академії, полковника медичної служби Анатолія Гаврецького «Основні методи діагностики та іммобілізації при ушкодженні тазових кісток на перших етапах евакуації». Будь ласка, Анатолію Івановичу, вам надається слово.
Шановні колеги, радий вас вітати. Доповідь присвячена дуже такій актуальній проблемі, яка зараз у нас відбувається повномасштабна війна, і загарбники нас засипають кабами, засипають нас ракетами. Тому на перші місця давно вийшли вже не пульова травма, а саме травма пов'язана з забоями, із вибуховими хвилями, які призводять до пошкоджень тазу. Вогнепальні поранення тазової ділянки, як ми бачимо, невеликі 3-4%, але поєднані вогнепальні поранення тазу вже 80%, летальність дуже висока, 13-75% по різним авторам. Зараз завдяки саме забійним травмам зростає ці показники. Таз знаходиться досить захищений, тому якщо ми беремо стандартну окопну війну, звісно, він не виставляється на як кінцівки або голова, тому пошкодження його рідше, але за рахунок саме вибухових, мінно-вибухових і вибухових методів ведення війни <clears throat> зростають ці випадки. Ушкодження кісток тазу, які, бачите, становить 4-7%, переломів належить до групи тяжких травм. Рівень летальності внаслідок тяжких ушкоджень таза варіює від 10-18%, у 4% причиною є внутрішня кровотеча. Внутрішня кровотеча і Крововиливи в клітковину тазу. На жаль, клітковина таза, вона не зберігає кров, щоб її можна було реінфузувати, а всмоктує, чим ще надає можливість інтоксикації. Травми тазу можна розділити на дві групи. Перша група – перелому переднього та заднього півкілець тазу, розриви лобкового симфізу, крижово-клубового зчленування. Друга група – переломовивихи, особливо задньої групи, і окремо переломи вертлюжної впадини за рахунок сильних зміщень, особливо центральний перелом вертлюжної впадини. І, відповідно, таз багатий своїми органами, тому може пошкоджуватися і уретра, задня частина, і передня, сечовий міхур, передміхурова залоза, пряма кишка, що має місце при пораненнях тазу 15-25% випадків. Відповідно, проценти по органам представлені. Поранення тазу 2,6%, м'які тканини 43,6%, переломи 27,1%. Ушкодження порожнистих органів бачимо, уретри, калитка, член. Такі от травми тазу, дуже часто вхідні отвори знаходяться зовсім не в ділянці самої проекції тазу, але, на жаль, поранення приводять нас аж до кісток і до органів тазових. Летальність безпосередньо пов'язана з можливістю великої втрати крові, що витікає із кісток тазу. Ми знаємо, що кістки тазу дуже гарно мають гарний кровообіг, і тому вони відносяться до плоских кісток, де саме йде кровотворний орган, і вони мають великий об'єм. Взагалі, якщо ми говоримо про переливання крові в кістки, яке так і майже не освоєно нами, на жаль, за часи війни, то саме тазова кістка – це найкращий депо для крові, де можна перелити до 2 літрів через внутрікісткове переливання. Також м'які тканини гарно кровоточать, особливо це відносно сідничних м'язів, де судини можуть йти глибоко скорочуватись, і їх важко знайти. Також розвиток шоку зумовлене больовим синдромом крововтратою. Ушкодження тазу може супроводжувати травму внутрішніх органів, що ускладнює стан хворого і становить безпосередню небезпеку його життя. При вогнепальних тазу вхідні отвори знаходяться на різних місцях: на передній черевній стінки, поперековій ділянці, сідниць, промежини, інколи і на стегні.
Класифікація, бачимо стабільні переломи з мінімальним усуненням, правило цілісності тазового кільця без пошкодження, так звані ротаційно нестабільні вертикальні, що внаслідок впливу на бічних компресійних та ротаційних сил, це пошкодження з ротаційної та вертикальної стабільності з повним розривом тазового кільця. Найбільш важкі ушкодження ЦЦ, і буде <clears throat> велика кровотеча, яка часто, якщо ми з нею не будемо як боротися, може перевищувати половину ОЦК, тобто фактично є смертельною кровотечею. Для переломів першого відносяться, як бачимо, перелом здухвинної кістки, куприка, односторонні переломи лобкової або сідничної кісток з мінімальним зсувом. Переломи Б1 називаються відкрита книга, тобто зовнішньо ротаційно нестабільні. Обидві переломи нестабільні, розгорнуті з одного або двох боків, а лобковий симфіз розірваний. Тобто бачимо, червоним відмічено, де у нас є. До В3, бачимо, відносяться саме нижній малюнок віднесення двосторонні переломи заднього переднього півкілець, які, правило, з одного боку є пошкодження за типом відкрита книга, з іншого боку закрита книга. При пошкодженнях С1 з вираженим одностороннім зсувом можуть бути односторонній перелом здухвинної кістки, перелом вивих в крижовому клубовому зчленуванні або повний вертикальний перелом крижів. Таким чином, у нас, крім ротаційного, є ще вертикальні зсуви, які теж збільшують крововтрату і важко їх стабілізувати. Симптоми, які виникають, біль. Біль, вона, звісно, сама по собі, тобто активна біль. Якщо ми притиснемо на вертлюг або ми здавимо таз, ми її також посилимо. Порушення функції тазу та нижніх кінцівок. Часто кінцівки будуть вкорочені або знаходяться так само, як і при переломах стегна в зовнішній ротації. Вимушене положення хворого, садна припухлість, хворий не може, як правило, стати, таз – це основа основ. Його лікувати досить важко, тому що на нього впирається все, і кінцівки, і хребет. Тому, звісно, що буде стати хворий чи якось навіть припіднятися, правило, не може. Неприродня візуальна деформація тазу. Звичайно, дві абсолютні ознаки переломів – це деформація неприродна і крепітація, виділені. Але крепітацію, звісно, ми перевіряємо тільки тоді, коли ми перекладаємо хворого як можна обережніше, але все одно в нас є оцей симптом, коли ми почуємо скрежет кісток, це є крепітація. Симптоми прилиплої п'яти. Цей симптом дуже важливий, тому що саме він показує, що у нас, якщо у нас Є перелом тазу і крепітація, але перелому п'яти немає. Як правило, у нас не пошкоджено кільце тазове або пошкоджено досить незначно, що не потребує повного фіксації, яке в нас задалі ми скажемо. Осьовий навантаження, біль у місці перелому при стисканні в сагітальній фронтальній площині, симптом Ларея, біль у місці перелому при розведенні крил клубових кісток і Вернейля при стисканні крил клубових кісток. Це перевіряють зразу ж в жовтій зоні при винесенні хворого із червоної зони з місця снайперського обстрілу. І ще у нас одне, де довготривала ерекція, пріапізм, по суті, і теж, оскільки в нас не ізраїльська армія, воюють все-таки більше чоловіки, цей симптом дуже важливий, який вказує на можливість перелому саме тазу. Тому що також багато симптомів буде схожих при переломі в проксимальних відділів стегна. Переломи крила крижів. <clears throat> Зараз у нас дуже багато травм, зв'язаних з фугасами. Ну, флот у нас не такий великий, але також палубна травма може давати схожий момент. Коли фугас попадає, то найбільше, особливо якщо людина сидить на твердій поверхності, в даному, чи то автомобіль, чи то якась бронетехніка, може наступити перелом крижів або перелом куприка. Так вони виглядають. Фугасна палубна під час пологів також бувають і з сильними струсами, що теж по бездорожжю дуже активно може бути автомобільні аварії, які ж теж трапляються часто і на передовій, і на зонах, де ведуться бої з бездорожжям і іншими моментами, які там присутні. Симптоми вірогідної травми, больові почуття під час ходьби. Практично хворий не може ходити, біль така, що він і присісти не може, тобто він лежить або намагається стояти не рухаючись. Головний біль, біль положення сидяче, хворобливі відчуття в нижній частині живота, гематома, інколи біль викликає нудоту, хворобливі відчуття в районі тазового дна, біль в сідничній ділянці і крижах. Лікування, постільний режим, полегшити дефекацію, проносні засоби, поліпшити венозний відтік, свічки вазотоніки, при необхідності НПЗП, НПЗЗ і аналгетики. Завершальною стадією, ну, найбільш популярний у нас зараз, звісно, все-таки диклофенак в різних видах. В даному випадку свічки теж є на його основі. Тобто далі завершальна стадія лікувальна фізкультура, можливо вправлення куприка у перший день травми через пряму кишку. Це має робити тільки лікар, бажано з досвідом і травматолог. І цей момент дуже важливий як у чоловіків, а ще важливіший у жінок, тому що при родах куприк відіграє якусь свою роль для того, щоб збільшити кон'югату. Крім травматичного шоку та внутрішньої тканини крововиливи відзначаються ознаки перелому кісток, дизуричні розлади, вільна рідина в черевній порожнині, симптом Джойса, укорочення перкуторного звуку в пологових місцях черевної порожнини змінними межами при зміні положення тіла. Тобто, коли ми перкутуємо, знаходимо укорочення перкуторного звуку, потім форгу ложимо на 45 градусів або на бік і бачимо, що у нас йде зміщення лінії закінчення перкусії, це означає, що у нас є рідина. Порожній або переповнений сечовий міхур, ознаки подразнення очеревини, нависання міхурово-прямокишкового поглиблення, часто це болючий момент, і сечові крововиливи навколо міхурову параректальну клітковину в простір стегон. Пошкодження органів таза, ми їх тут в даній лекції не розбирали, ми хотіли концентруватися саме на пошкодження кісток, але нагадаємо, що один із моментів на жовтій зоні, далі слідуючий етап евакуації на стабілізаційних пунктах інколи намагаються зробити рану катетеризацію, але катетеризація шкідлива, безцільна та навіть небезпечна саме при пошкодженні уретри, коли в нас була уретрорагія, але уретрорагію відділити гематурію, людина, яка це, як говориться, з цим не часто зустрічається, досить важко. Тому ми не намагаємося зробити катетеризацію в цьому випадку, тому що вона може привести до погіршення стану і розповсюдження інфекції, якщо у нас є розрив уретри, особливо в так званому переломі метелика, коли зміщується при переломі одночасно лобкових кісток і сідничних. Анатомічні особливості, висока вірогідність розвитку внутрішньої кровотечі, тяжкої травми, виразність больового шоку, високий ризик інфекційних ускладнень. Взагалі, внутрішня кровотеча – це кращий випадок, чим кровотеча в тазову клітковину, яка може вібрати, як ми вже говорили, до 2-2,5 літрів крові. Тому, оскільки при внутрішній кровотечі можлива реінфузія, звісно, якщо у нас не розірваний сечовий міхур, причому лоскут надалі, і, тобто очеревиний розрив. І далі може бути також у нас Якісь варіанти стабілізації інші, то кров, яка смокталася клітковиною, вона назад ніколи не повернеться, а навпаки, вона дає високу інтоксикацію, яка буде присутня надалі на етапах. Тому ми якісь маємо прийняти міри, щоб для того, щоб зупинити це виділення крові смоктування клітковиною. Це тільки два варіанти: звузити цей простір або цей простір ввести щось, що буде блокувати витікання крові. Діагностика позачеревної травми сечового міхура, також вона важлива. Відсутність саме тут тоді при внутрішньому, тоді можлива реінфузія, коли у нас позачеревина травма, відсутність симптомів подразнення черевини, що важливо, якщо у нас є внутрішня кровотеча. Загальні і місцеві ознаки розвитку флегмон, витікання сечі в широких ранових каналах, вивільнення невеликих порцій сечі з домішками крові. Сортувальні групи поранень, яким необхідно надати допомогу першого по життєвим показникам з неефективною зупинкою зовнішньої кровотечі або з кровотечею, що продовжується, поранення з травматичним шоком, гострою затримкою сечі внаслідок пошкодження уретри. І так, звісно, при пораненнях тазу ми зупиняємо тим самим способом, що завжди в рані. Тобто на жовтій зоні ми накладаємо тиснучу пов'язку, як правило, обов'язково з гемостатиком. І всі ці 5 хвилин ми притискуємо, намагаємося зупинити. Якщо нам це вдалося, то далі ми накладаємо тиснучу пов'язку, яку теж нелегко накласти, бо таз досить великий, і на кінцівці значно можна більше зробити компресію. Відносно травматичний шок, він часто розвивається навіть при забоях тазу без поранень. Це той якраз випадок, коли йде кровотеча, тобто крововилив в клітковину тазу, яка всмоктує її, і таким чином АЦК може зменшитись навіть вдвічі. Поранені, яким медична допомога може бути відстрочена, це саме при переломах А-типу, тобто без порушення кільця тазу. Невідкладні заходи першої лікарської допомоги, внутрішньом'язове або внутрішнє введення знеболюючих, усунення небезпечних для життя розладів дихання. Звісно, краще це будуть знеболюючі наркотичного, навіть налбуфін, краще, ніж якийсь НПЗП, зупинка зовнішньої кровотечі з ділянки тазу, введення сечового катетера. Якщо у нас немає ознак ніяких можливих перелома тазу або в нас збережене кольцо, але краще цей другий варіант виконання капілярної пункції сечового міхура. Проведення правцевого токсину антибіотиків. Антибіотики дуже важливі, тому що інфекція розвивається швидко. Тут є у нас калитка, є складки природні, де дуже гарно себе почуває анаеробна інфекція, яка може прийти в рани і дати нам гангренозні флегмони з гангренозними ознаками. Проведення інфузійної терапії при шоці третього ступеню. Бачимо капілярна пункція, яка виконується і троакаром, або просто капілярна пункція для того, щоб звільнити сечовий міхур. Заходи першої лікарської допомоги, які можуть бути відстрочені: новокаїнна блокада по школьнику Салівану у поранених без явищ шоку. Коли в нас тиск відносно стабільний, а чим раніше ми її зробимо, то в нас і буде відносно стабільний тиск, тому що ця блокада дає можливість зберегти в руслі більшу кількість крові, яка вильється в нас в тканини тазу, які потім будуть імбійовані клітковиною тазовою. Імбібіція, на жаль, вона безповоротня. Введення антибіотиків навколо рани, інфузійна терапія знеболюючих засобів, виконання новокаїнної блокади при ранному стані шоку першого-другого ступеня. Блокада за школьником Саліваном Цодексом, яка фактично забута при закритих вогнепальних переломах кісток з пошкодженням пошкодження внутрішніх органів. Бачимо, хворий лежить на спині, здухвинні ділянки обробляються специфічним розчином, відгороджує стерильним матеріалом на відстані 1 см від передньої верхньої ості здухвинної кістки тонкою голкою роблять новокаїною шкірний горбик. Далі ми просовуємо голку, скользячи по кістці, таким чином ніяких можливостей пошкодження у нас органів немає. По різним авторам ми вводимо від 300 до 800 мл 0,25% розчину новокаїну, 30-50 мл 2% розчину лідокаїну. Саме ми звертаємо увагу, що основна кількість, великий об'єм нам найбільш потрібен, тому що ця блокада фактично насичує клітковину водою, тобто в даному випадку 0,25% розчин новокаїну, для того, щоб туди не вилилася або не всмокталась кров. Тобто це її основне завдання, не так знеболення, як саме цей момент. При двосторонній блокаді по 200 мл розчину ще знеболює, але в деяких авторів описано до 500 мл в кожну сторону. Ну і транспортна мобілізація при пошкодженнях от у жовтій зоні бачимо, ми проводимо різними методами, це в даному випадку косинка. Другий варіант – це так називаємий знаменитий варіант, коли ми скатуємо кітель хворого і утворюємо фактично щось на рахунок, на кшталт штангістського поясу, який би мав розширення в центрі, по краям звуження. Але по суті у нас тільки йде навантаження по цій лінії, де намальована під косинкою, під хусточкою, і ми не можемо фактично зібрати весь таз. Тому другий варіант, який нам був запропонований давно вже, тобто ми розрізаємо Коли у нас йде фіксація тазу потрібна, фіксація тазу нам потрібна якраз CIBCD, якщо ми беремо, то саме на першій C, тобто ми не можемо оглянути хворого на момент кровотечі, якщо ми не зробили фіксацію тазу для того, щоб його перевернути на спину. Тут цей момент дуже важливий, тому нам як можна раніше треба накласти фіксацію тазу. Як правило, табельних шин для фіксації тазу практично немає, і якщо ми їх зустрічали, вони досить таки нестабільні, громоздкі, вони на передньому етапі в жовтій зоні практично не зустрічаються. Тому один із варіантів – це розрізання штанів саме по передній лінії. Якщо ми розріжемо по лампасу, тоді у нас вертели будуть провисати. Якщо ми розріземо по внутрішній частині, то у нас тоді будуть фактично, ми коли будемо їх проводити, ці штани, обкутувати хворого спереду, щоб зав'язати, то у нас захопляться стегна. По передній лінії нам дає гарну фіксацію і два варіанти. Можливо, проведення розрізаної штанини під сідниці. Це складніший варіант і зав'язування їх спереду, але він посилює фіксацію за рахунок двойної тканини подвійної. І другий варіант у нас іде за рахунок, просто навіть якщо ми зв'яжемо ці штанини і зі всією їх шириною, даючи нагрузку саме на вертеле, ми можемо звузити таз. По всім правилам ми маємо зав'язати їх за допомогою турнікета. Частіше всього турнікетною палкою після першого накладування вузла виступає шомпол. Інколи зустрічається, що це беруть в магазин, але реально в передовій ми майже не бачили цих варіантів, коли є турнікетний варіант. Просто гарно стягнутий таз все одно дає можливість зменшити кількість кровотечі. Відносно ніг хворого, бачимо різні варіанти тазу, різних авторів представлені. Відносно ніг хворого ми завжди рекомендуємо їх зв'язувати саме, як представлено на більшій картинці, тобто для того, щоб стягнути не тільки на рахунок біля колін, але стягнути і трошки на стегна, щоб придавити таким чином вторинно вертлюги. Тобто таз має максимально бути закритий, здавлений з боків по всій ширині, тому рахунок і ноги теж не мають розводитися, а саме бути трошки зігнуті і піддавлювати таз. Тобто оці варіанти, які ми представили, є більш оптимальними. Бачимо, всюди в нас іде широка лінія, всюди в кожному, яка здавлює таз. Ну, варіант із шинами Крамера, він, звісно, Варіант із шинами Крамера, він, звісно, найкращий, але, на жаль, він у нас самий громоздкий по часу, який буде займати, і це не жовта зона, це буде тільки зона вже евакуації, де надається стабілізаційні пункти, чи там, де надається допомога лікаря. Перша лікарська допомога або кваліфікована допомога. І оцей от Волковича — це лікувальна поза для тазу, але вона не є позою для транспортування з жовтої зони і надалі. Тому дуже велика помилка, коли у нас так розгорнуті стегна, у нас відкривається ця чаша, яка наповнюється кров'ю, фактично стікає ОЦК. Бачимо, до чого ми доходимо: кваліфікована допомога, коли таз стабілізується за рахунок от таких конструкцій, і вже в принципі хірургічної обробки рани, привогнепальний широкий розтин, понадкісна резекція кісток. І бачимо спеціалізована допомога, це вже коли внутрішній остеосинтез. Але на перших порах нам головне зафіксувати його як можна ширше і придавити, і також звести ноги для того, щоб цю чашу як можна зменшити. Дякую за увагу.